Період потрібно було його зробити.
Освіта Черняхівщини вже тривалий час посідає передові позиції в області та є лідером у питаннях відновлення роботи
Не розтягувати відкриття дошкільних закладів на
Післядипломної освіти обласна конференція за результатами експериментально-дослідницької роботи.
дитячих садків та охоплення усіх дітей п'ятирічного віку дошкільною освітою. Тому фахівці обласного інституту післядипломної педагогічної освіти організували спільно з освітянами саме Черняхівського району обласний науково-практичний семінар на тему «Інноваційні підходи управління сучасним дошкільним навчальним закладом».
Е, Так як ми сьогодні проводимо наш е, науково-практичний семінар, то він буде завтра. Ми не будемо зустрічатися в інституті, тому що сьогодні більша частина наших педагогічних працівників, які були замовлені на участь у семінарі, сьогодні присутні у цій залі.
На Черняхівщині нині працює тридцять чотири дитячих садки, і в усіх, у тому числі і сільських, створено всі належні умови задля комфортного перебування та навчання малюків.
Е, Частину ще як експеримент у нас, ви знаєте, що у нас
Ми ось відреставрували практично всі ті зруйновані дошкільні заклади, які вже стояли без вікон, без дверей. І я скажу, на сьогоднішній день у нас дошкільні заклади, у нас гарні і наші загальноосвітні навчальні заклади всі, але дошкільні заклади зараз набагато кращі, тому що там проведені сучасні ремонти. Ми ставимо собі за мету, щоб діти перебували повноцінний робочий день, тобто не менше дев'яти годин в дошкільному закладі, щоб діти три рази харчувалися. І найголовніше завдання – охопити дошкільною освітою всіх дітей віком від трьох до шести років.
У ході теоретичної частини семінару учасники ознайомились із кращим інноваційним досвідом та результатами експериментально-дослідницької роботи у дошкільних навчальних закладах області. Зокрема, завідуюча дитячого садка номер тридцять дев'ять міста Житомира Галина Шиманська презентувала перекидний календар молодого керівника, розроблений для того, щоб навчитись раціонально розподіляти час, та авторський посібник «Універсальні дидактичні ігри для дітей від двох до шести років», який вже схвалено Міністерством освіти і науки України.
Цінність універсальних ігор в тому, що вони цікаві дітям. Граючись з великим задоволенням, дитина, сама того не помічаючи, навчається. Завдання дидактичних ігор мають інтегрований характер, що дає можливість як дорослому, так і дитині право вибору підходу до організації дитячої гри.
Під час практичної частини учасники семінару відвідали дитсадки номер один і п'ять селища Черняхова, де взяли участь у майстер-класі із виготовлення народної ляльки та насолодились творчістю талановитих вихованців закладів. Весь набутий досвід буде поширено у районах.
Ми побачили, що за відсутності ну, великих фінансів, за відсутності, скажімо, спокою в душі, в країні, наші люди дійсно створюють чудеса. І все це завдяки любові дійсно до дитини.